Світ починається зі світанку і кави, шалених ритмів і гострих підсумків, нових припущень та гіпотез цікавих, що не лишають по собі токсичних відгуків. Ти ж починаєшся ранковою хвилею, ніжним теплим подихом на моє плече, Буває, що і грозою, навіть холодною зливою, але завжди на відстані наших з тобою очей. Крізь вершини майбутніх падінь і зрушень та потоки щоденного погляду ми нікому нічого доводити не змушені, коли все навкруги замирає від холоду, коли все, що стосується всіх і кожного, розчиняється в інших, а нас оминає. Ми ж постійно кохання на щастя множимо, яке щоденно аж до мозку кісток поглинає. І як тільки здригається людство від незгод, захлинається в течію власних хвиль, ми оминаємо цей коловорот, бо тримаємось разом не одну сотню миль. Світ починається зі світанку і кави, шалених ритмів і гострих підсумків, нових припущень та гіпотез цікавих, що не лишають по собі токсичних відгуків.